Всім привіт, дівчатка! Я Леся, да, ви вже мене знаєте по нашим спілкуванням, от по ляльковій темі. У мене є сайт OOPS-BABY, сторіночки в соціальних мережах та Viber-група, де ви можете бачити, які ми пропонуємо ляльки від іспанських та німецьких брендів. Сьогодні знімаю зараз коротеньке відео, так, щоб помістилося у Viber, щоб можна було загрузити. Ви зараз знаходитеся, ну, якби разом зі мною в мене вдома. От, я просто записую таке коротеньке знайомство, щоб ви розуміли, з ким ви спілкуєтеся. Ну, щоб ви не, не ображалися, якщо я десь якось написала і ми один одного не зрозуміли, так як нас там, наприклад, вийшло з Оленою, яка хотіла номерок безкоштовний отримати, як по правилам, яким я написала, що той, хто зробив п'ять замовлень за цей рік, отримав номерок, а вона зробила одне замовлення на п'ять ляльок. Це вийшло так, що просто це, ну, нереально вигрузити з бази. п'ять замовлень можна вигрузити, але знайти одне, в якому п'ять ляльок, це було нереально на той момент перед, ще й мої, перед моєю відпусткою в п'ятницю, коли це все робилося швидко, роздавалися вже номерки, бо вони були не всі продані і так далі. Ну і це один з таких моментів. Якщо якісь ще є моменти, то пишіть. Ви повинні розуміти, що у мене такий підхід, що немає невирішуваних проблем, питань, ми все можемо вирішити мирно, спокійно, цивілізовано, без ніяких напрягів і проблем. Просто пишіть і будемо щось вирішувати, якщо щось пішло не так. Про це знають ті, хто якісь там повернення робив через якісь там проблемні ляльки, чи а, заміни, переміни, завжди йду на зустріч, тому не, не турбуйтеся, не психуйте, все буде гаразд, нема ніяких в цьому проблем. Це взагалі мій бізнес, так би мовити, взагалі-то гра. Для мене я не, не дуже хочу його розвивати в якісь супервеликі масштаби. Хочу просто в цьому кругу наших українських жіночок дарувати щастя, радість. І по цій темі працювати. Також вийшло, що все зав'язано на грошах, і хтось, можливо, не розуміє, але так виходить, що Як граємося за ті гроші, які ви платите за ляльки. От, тому граємося далі. Я зараз хочу ще розказати про жіночку Олену і дочку Ярославу, так, які зробили суперактивності у нас в групі, записали класний відосик, який ви потім побачите. І ми так подумали, зробили активність, яку можна буде монетизувати, тобто ви можете робити якісь активності, за які я дійсно оплачую іншим спеціальним компаніям, так, це ці всякі лайки, коментарі, все, що продвигає пости в Інстаграмі, в Тіктокі, по-іншому важко стартувати. І е, ви можете робити це і за це отримувати знижки і так далі. Чому не дуже люблю щось безкоштовно зараз робити? Я, ви знаєте, ті, хто ж давно зі мною, то вже знаєте, що ми робили досить такі цікаві, ну, декілька разів в рік розіграші безкоштовні. Все це перетворювалося в такий не дуже е, щось таке цивілізоване, тому що всі сварилися, всі е, на що чогось там спорили. Це мені не подобається. Я з, з наміром хорошим перетворювалась взагалі незрозуміло в кого, і мені це не до вподоби. Тому гуляємось так по правилам, по яким ставиться правила, і гуляємось по них, по ним. Ось, е, все, ну, трошки про себе розказала. Ще про, про те, що там пиш, писала Олена, дуже цікавий відгук, що зробити, ми як мафія, ну, ну ми, що зробити для того, щоб отримати, бо грошей немає. Ну, можемо тільки якісь розстрочки роз, розглядати, бо, ну, на жаль, вони всі ці лялечки не безкоштовні, ви знаєте, і, і курс євро, і так далі. І дійсно, можливо, там у нас деякі там позиції не сильно, ну, не на самому нижньому рівні по дешевизні, але е, ви знаєте, скільки у нас контенту знімається, скільки якихось активностей робиться, реклами в Google і так далі, і те, що ми в Києві орендуємо приміщення, де все це знаходиться, і, ну, стараємося зробити а, хороші ціни. А, да, по, по деяким, де в нас багато конкурентів, там типу Паола Рейна, а можливо, не, на, не найкращі у нас ціни, а, ну, ми дуже стараємося зробити такі самі. Якщо дуже хочете, просто пишіть про це, що хочете таку ціну, можливо, щось будемо думати, якось придумувати, тим більше, що ви з Viber-групи, тобто ви як замовник, який, на який не потрачена реклама, да, і будемо щось придумувати. Просто все це узагальнити дуже складно і, ну, працюємо як, як вдається.
Наскільки хватило у нас сил, мізків і так далі. От, з приводу, що ще можна <laughs> зробити і таке інше, як Олена писала, чи вікна помити, чи що. Ну, зразу зараз вам зроблю таку, е, е, значить, секундочку, чи я зможу перевернути? А, ні, не зможу перевернути екран. Ну, хотіла вам просто показати, е, можливо, так попробуємо це зробити, що, так, бачите чи не бачите? Ось, показую. У мене в, в, в будинку сорок два, сорок два квадрати а, за, стік, за стекла, да, тобто вікон. То це, звичайно, такий ще той прикол. А <laughs> помити вікна, я тільки за, дівчатки, тільки за, <laughs> хтось при, за, за куляльки помив вікна. От, але це так, сміємося, не здаємося. От, вони <laughs> зараз досі заклеєні скотчем, тому що, тому що мен, ще в мене прикол попереду, як це все помити. От, будемо все це робити, не переживайте. Ой, помити вікна, це якраз, знаєте, як в точку вгадали, <laughs> що можна зробити. От, і, ну, вибачайте, якщо щось не те казала. От, на рахунок будинку теж збудувався він у нас ще за моєї попередньої роботи, тому що ляльковий бізнес це в мене тільки для того, щоб я була щаслива, спокійна, дарувала людям радість, я так надіюсь, що я це роблю, от, і е, отримувала задоволення від життя. Це така зараз моя робота. А будинки за, за цю роботу не будуються, <laughs> то ви не, не на цей рахунок не судіть мене. От. Е, ну, давайте далі спілкуватися, гратися ляльками. Всіх рада е, вітати, що ви разом зі мною в цій темі. От, будемо старатися привозити нові-нові красиві лялі. Е, чекаємо зараз дуже Нінес, от, на початку травня, середина травня, Асі, Гьоце, Ела. Паолочки в основному під замовлення. Зразу відповім, що у нас вони трохи збилися поставки, можливість замовляти Паола Рейна у нас змінилася. Зараз всі будуть приблизно в одних умовах, це тільки співпраця з іспанськими магазинами і не, не по знижках. От, тому далі пишіть, звертайтеся, грайтеся.
От, ляльки дуже чудові, дуже високої якості. Всі, хто дізнається про них, вони вражені, тому що до цього вони могли навіть про такі ляльки не знати і не мріяти. Просто не мріяти, тому що не знати, що вони є. Ми стараємося розказувати про них, все, що знімається і так далі, воно виставляється в YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, там можете подивитися відосики. Це вже теж такий великий, великий крок для нас. Ми спочатку цим не дуже займалися, спочатку фотографували тільки. Фотограф... Фотографії у нас на сайті є, і, щоб ви розуміли, якщо робиться фотографії, зйомки, це все дуже дорого, то ми, ми трошки зараз вже змінили і трохи більше даємо свого контенту, а не такого більш глобального і дуже гарного, тому що, на жаль, жодна фабрика за нього не компенсує за цю рекламну таку активність. Але будемо надіятися, що далі буде цікавіше і е, краще. От, і взагалі, можливо, вже дуже багато говорю, вже наговорила явно не для відео, <laughs> для Вайберу. Можливо, розмістимо його тоді у Інстаграм, щоб ви могли подивитися, або ще й у Фейсбук. Так, всім дякую, що ви з нами. До зустрічі. Будемо ще знімати, показувати відосики з ляльками. Надіюсь, постараюся більш не сильно так комплексувати, виходити в прямі ефіри. От, зараз це зробила без підготовки, вибачайте, якщо там без макіяжу чи що. Ну, все, гаразд тоді. До зустрічі, будемо закінчувати цей відосик. Дякуємо, пока, пока, пока. Всіх люблю, обнімаю, цілую, всім добра, щастя, миру. Бережіть себе, пока.